Привіт, друзі! Сьогодні розпаковка отакого прекрасного товару. Бачите, як охайно запакований, приїхав ціленький. Зараз подивимось, що тут приїхало і яка комплектація. Ну, всі бджолярі розуміють, що це таке. Хто не знає, це новий будиночок для бджіл. Як він виглядає? Матеріал ППУ, ось такий магазин. Дуже класна якість лиття, як завжди, у профільєра. Тут ми бачимо ще один магазин, така комплектація нам надійшла. Всередині компактно поміщується донце. Такий вулик комплектується турецьким дном. Ось так воно виглядає в зборі. В огляді ви можете побачити, як це все вже закріплено на самому дні і разом з вуликом. Дуже класна кришка, отакий дах. До речі, в детальному відео розкажу, що робити треба, щоб у вас кришка ніколи не мала по кутах щілин, щоб вона отак от як є нова, так і постійно прилягала. Ще один магазин, третій. Ну і сам корпус. Отакий корпус. Дадан 300 мм. Ось такий вулик, друзі. Турецьке донце з прильоткою і він же льотковий загороджувач. Верхній льоток, тут ви вже самі вирішуєте, чи ставити заглушку, чи ставити сюди якусь прильотку. І три магазини з кришкою. Внизу ви бачите відеоогляд на вулики профільєр, а також пишіть в коментарях, що ви хочете почути ще додатково про ці вулики, що, можливо, не розкрито. Після року експлуатації я викладу детальну інформацію в відео, яке буде порівнювати вулики профільєра з іншими моделями. А все, що вас цікавить, тому що багато було запитань про донце, я зроблю окремо огляд турецького дна, окремо зроблю детальний огляд і того, як його зібрати правильно, як він працює в режимі пилкозбірника, і все-все-все розкажу в окремому відео про донце. Це питання я від вас почув. Наступні запитання щодо самих вуликів, щодо зручності, можливо, є якісь у вас питання, запитуйте. До речі, також розкажу, яким чином можна один раз пофарбувати вулик, щоб його вистачило на роки і фарба з нього не злізала навіть після тривалого використання. Тож чекаю на ваші запитання та коментарі, підписуйтесь на канал, далі буде.